Всім доброго ранку. Сьогодні в мене четвертий день голодування. Сплю погано. Ну як, типу я сплю, ну я взагалі не висипаюсь. Всі ці дні. Якось голод на це дійствує. А сьогодні застала якесь таке, як кріпатура, чувство таке, наче вчора щось робив. І настрій пригнічений. Зараз, думаю, вип'ю кофе, трохи проснуся. Побачу свою любиму людину, в мене настрій підніметься. Ну, якби ще синочка побачить вживу, старшенького, який поїхав, то, мабуть, вже воно подимається. От подумала про нього, і вже веселіше на душі. До речі, що в нього там? Він все переплутав, його не в четвер переселяють, а в п'ятницю. Тобто завтра він переїде. Там, ну, таке як отель, різні номери на різну кількість людей після ремонту, дуже класне, все нове, охайне. Ну, я фотографії бачила, прикольно. Наскільки йому кімнату дадуть, чи на 6 людей, чи на 4, чи на 3, він не знає поки. Ну, завтра переїде, все розкаже. Такі справи. Побіжу пити каву. Коротше, ентузіазм угас. Я вже отсчитую время, блін. Сьогодні, щоб швидше вечір настав, спати лягти, і завтра. І все, я буду знати, що я це зробила. 5 днів на воді, без їжі. Я скажу так, другий раз я на таке не поведусь. Там я начиталася, що і організм очиститься, і кишечний тракт, желудок підлічиться, і куча-куча плюсов. Може, вони і є ті плюси, я їх не бачу і не відчуваю. Я відчуваю, що я вже хочу їсти і жити нормальним життям. Так що таке. Жду, коли вже це закінчиться. І в суботу начну нормальний образ життя. В суботу себе побалую, як і хотіла. Ой, а потім опять легенька дієтка. До 15 числа ще время есть. Такі справи. Коротше, я не знаю, друга половина дня накрило. Чувствую, вже руки трусяться, тошнить все время. Слабость така, і це я сижу цілий день. Я боюсь представити, що буде, коли я встану і буду ходити. Я так розумію, ця дієта хорошо для тих, хто перед цим їв нормально. В кого якийсь запас енергії чогось. А я і так там, ну, на салатах сиділа, овощах там, іноді кусочок м'яса їла.
Не знаю. Чи пробувати дальше, чи заканчивать. 3 дня продержалася, уже хорошо. Сьогодні ж четвертий день. Бо я казала, що якщо я буду чувствувати, що мені стає погано, то, ну, то нема смысла убивати себе для чого. Ну. Щоб комусь щось доказати, показати, да кому воно надо. Кожен должен робити те, що він може, те, що він хоче, і те, що йому подобається. Мій організм 3 дня шикарно видержав. Я вчора співала, танцювала, в мене енергія перла. А сьогодні от різко почало накривати з самого утра, і я дивлюсь, воно все хуже, хуже. Легше не стає, я вже взяла кофе другий раз. Ну, я чувствую, воно мені явно не поможе. Мені кажется, що в мене давлення упало просто. Воно в мене і так понижене. Вони казали, на одній воді давлення дуже сильно може падати. І я думаю, що це давлення, тому що така слабость, таке вообще состояние, ну, щоб руки трусились, як у алкоголіка, це, конечно, що то. Добре. Побачимо. Пока сижу, не знаю, що делать. Сейчас без 15 2, тобто вже скоро 2 години дня буде. То от з машини зараз ми закінчуємо вже роботу, буду виходити з машини. От побачимо. Якщо мене зараз почне шатати, водить, ну тоді конець такої дієті, на що вона надо. Ой, побачимо, що буде. Все, заканчиваю я диету, потому что реально вже погано, вже накрило. Так, мої впечатления. Я скажу так. Ну, така штука, вона класна розгрузка. Но надо робити на 1-2 дня, 3 це потолок. 4 це вже вред по-любому здоров'ю. Я продержалася 3,5 дня. Більше не хочу, тому що почав вже так шатать, водить, ноги, руки трусить, і тошнота така, що ні вода не лізе, ні кофе. Ну, вибачте, коли ти вже пити не можеш, це не хорошо. Що, почки, щоб відказали. В общем, в цю дієту я заходила з вагою 98 кілограм. Зараз стану гляну. Ну, понятно, я сьогодні вже пила і кофе, і воду, ну то не має значення. Ну, в общем, отак.
Хто буде їсти все і потім різко сяде на цю дієту, той скине дуже багато, сразу попереджую. Я якби вже давно сижу на дієтах, мене вже організм привик практично їсти дуже мало, тому я і так скидую там по 100-200 грам. Іноді пів кілограма то праздник, а то й кілограм за неділю. Буває, взагалі стоїть вес, так що, ну, мій вес ні о чому не говорить. Тим більше я сказала, що зараз трошки поїм, ну, побалую себе чимось. А потому що треба трохи дати білка організму, тому що взагалі накриває. Фух, так що такі справи. Кого розочарувала, вибачайте. Казала, якщо буде плохо, закончу.